Так, наша сімерочка, бачите, купили ми цю сімерочку за копійки, тому що мали дві попередні ще наші жиги і маємо дуже багато запчастин. Що хочу сказати за Жигулі. Жигуль, ВАЗ, як кому зручніше, так і фактично говорить. Е, в принципі, в принципі, кому як. Для коротких переїздів, я не знаю, колись люди на них їздили, я не знаю, чесно, але біля хати, хто полюбляє якусь риболовлю, хто там живе один до одного недалеко, там потрібно десь поїхати в якесь інше село. Наприклад, скажу про себе, мені Жигулі е, в допомозі чим? В тим, що <clears throat> у нас з дружиною е, сусідні села. Е, щоб переїхати в одно село один до одного, потрібно переїхати ще через одно село. Розумієте? Так як не поряд села. І все про все, типу, завжди їдеться така, така польова дорога, вона гарна, шутрована дорога, і завжди, в принципі, ми так переміщаємо на цих Жигулях, тому що іншою машиною то їхати все ж таки шкода. Хоч машини то їздять нормальні, хороші, чи в сто разів дорожчі ті машини їздять, але мені якось з тої машини шкода туди їхати. Там дуже багато болота, глини, від того машина гниє, глина потрапляє в різні місця. І ось так, таким чином. І, в принципі, плюс діляночка, бачили. Виїжджаю на ділянку. <clears throat> Ще й щотка, бачите, було вже примерзло. І я не подивився з позавчора і дьорнув, вже щоточка порвалася. Нічого. Менше з тим. І все. І, в принципі, я таким чином і використовую. На ділянку виїжджаю, і дерева нею вожу, і прицеп нею тягаю. І от сьогодні на роботу нею їду. Мені байдуже, робота також недалеко, в принципі, і <clears throat> е, хтось стидається, хтось це. Мені добре, тому що, бачите, от погана дорога, погана погода. Я сів, я не переживаю. Полки поїхав, колеса зимні, машина обслужена. Машина ця обслужена повністю. Ось так. Потім якось взяли її за цю машину. Я щось думав, думав, що більше не зв'язуватись з Жигулями, думав, якийсь Fiat Scudo, щось типу плану того. Але чим добрий Жигуль, що ти вкладаєш в нього там сто доларів вклав, якщо з рем-, з мотором все добре, вклав сто доларів і ти на машині їздиш, гори не знаєш. Наприклад, по цій машині. Ми за машину ось цю дали десять тисяч гривень. десять тисяч гривень ми за неї дали. Забрали її, чекай, я не пам'ятаю, що вона своїм ходом, ні, своїм ходом вона не поїхала. Була вона без акумулятора. Була без акумулятора вона на хорошій резині, з поганим мотором. Так, тут мотор був хандик, коротше, троєчний мотор, але був дуже поганий.
Що відбулося? Забрали ми ось цю машину. Знімаю я з своєї копієчки хороший мотор. одинадцятий. Кладу сюди. Потім купляю комплект рульових тяг. Це все про все дві тисячі гривень. І заміна мотора була, коштувала сімсот. сімсот гривень. Заміна мотора з усім. Разом з роботою сімсот гривень. Потім ніяк не вийшло з їздою. Не знаю, на тім, на Жигулях вже тих копійці. Мотор бомбезно їхав, все було добре, тут ніяк машина не їде і все. От не їде машина, що не робите, машина не їде. Міняються свічки повністю всі. Замінюються дро, е, дроти. Так, поміняли свічки, поміняли дроти і провели ремонт карбюратора. Повністю карбюратор, дякую Роману. Роман мені його перебрав гарнесенько. Долили масло в редуктор, долили, долили масло в коробку. І, в принципі, ну все. Все, більше нічого такого тут не робив. Оце все про це десь вийшло мене, ну, десь хай буде. Хай буде десь вийшло. Добре, давайте до десятка, ні, ну хай буде десятка. Тобто машина вийшла у двадцять тисяч гривень, це п'ятсот доларів. Зроблена машина повністю, кузов тут в неї дуже хороший. Без гнилі, без нічого, вона взагалі рівнесенька. Зараз вам покажу її фото. Закину ще й хочу поміняти фару. Вона якась пере... як одне, одноокий пірат. Ось там її вирвав скріплення і ну, на фотографії зараз побачите. Ось так. Так що Жигуля не потрібно боятися. Жигуль, вон, бачите, ось говоримо про Жигулі, ще спереді дев'яточка. Дев'ятки тарабанять, бачите, такі як копієчка якась. Шестерка. Ну, і чесно, сімка не подобається, вона дуже така гучна взагалі. В неї тут чути кожного в їзді, її чути взагалі. Повністю її чути. Я більш прихильник шестірки або копієчки. Копійки, до речі, мені дуже, дуже подобаються копійки. Копієчки, вона дуже гарно їде, вона собі по трасі біжить, там, бачите, ми зараз їдемо так, вони в напряг під дев'яносто. Машина себе добре почуває, гарно їде, взагалі бомбезно просто. Просто бомбезно. Ось так.
О, пічечка, знаєте всі. Нагрівається трохи довго, але вже як нагрівається, то в Жигулю воно так пече, що треба їхати у футболці. Тільки ви її вимикаєте, зразу робиться прохолода, тому що немає хороших ущільнювачів, тепло тут не тримається. А поки горить, поки тепло, як то кажуть, знаєте. Ось так. Я рахую, що в принципі, хто людей таких, як в принципі, середнього класу, обов'язково собі задумайтесь над тим, щоб мати на господарстві, десь в гаражі, мати жигу. І ви собі будете бачити, що зараз дуже мало вже їх є в хороших станах, їх дуже мало вже є. Ну, я бачив, до речі, в, в суботу їхав на ринок в Тлумачі був. Чоловік, я не підійшов, не встиг до нього підійти. З жінкою, ну, коротше, нова шістерка, просто новесенька, новесенька шестірка. Взагалі в такому стані, що просто капець. І варто було до нього підійти, запитати, чи ні, не хоче продати. Там ту машину хто урве, там буде їхати на тій машині ще років п'ятдесят. Шестірка дуже м'ягесенька вона. Там краща шумочка трохи у шестірці. І що ще троєчний мотор, тут взагалі просто бомба. Ось так. Всі пам'ятають мою зелену копієчку. Ми на ній гарно від'їздили, але трошечки я з покупкою був поспішив, погано її обдивився. Ну ми так, Жигуль та Жигуль, що тут дивитися? Завів, мотор добрий, все добре. В принципі, і поїхав. А там лонжерони були потріскані, вона десь була сильно вдарена. Та машина була сильно бита, і там лонжерони були приварені, якось коротше, ті лонжерони повідривало взагалі повністю і передок відпав. Ось так, досить небезпечно це є також. Спочатку змістило, там щось не варили. Так вона і стоїть на ділянці. Ось так. А по семірці скажу, що чесно, нам не до душі. Навіть сама машина просто, знаєте, як то береш, вже, типу, коли ти її відмиваєш, відчищаєш, зараз я її така була вона грязненька була, все гарно відмив, чистенько, зараз в ній все гарно, файнюсько. Гарний салончик, нічого немає в ній такого поганого, але воно щось не то. Панель мені це не подобається, не знаю, бачите, панель. Руль забрав від своїх «Жигулів». Тут такий руль був, така величезна корба. Ось так. Так що, ось такі справи з «Жигулями». Я вирішив зняти вам відео. Зараз їду восьме квітня, сніг паде, погода зимова, якраз така для «Жигуля». Ось так, друзі. Так що всім добра. Чесно собі візьміть до уваги сказане, тому що ВАЗ біля хати на риболовлю, на полювання. Ти виїжджаєш і ти не паришся нічим взагалі. Закрив його, не закрив, пішов, відполював, сів, ніхто у тебе нічого, єдине, що може вкрасти акумулятор, та, що не закривається. Це така любима фішка злочинців жигульовських. Красти, красти акумулятори. А так, все решту, все добре, нічого тут більше не можна, що красти. <laughs> Все, все по-простому, знаєте. Ось так. Так що добре, всім обов'язково не забудьте підписатися, буде багато різних рубрик. Так вам коротенько розказав про ВАЗ двадцять один нуль сім. Ви собі беріть це до уваги, хтось пропустить, хтось коментуйте, щось пишіть. Буде цікаво почитати, чи в кого взагалі є такі випадки, в кого є Жигуль, хто задоволений, хто не задоволений. Для когось це не машина, для когось це нормальний засіб пересування. Люди всі різні. Так воно в житті є. Так що всім гарного дня, будьте здорові.